Кубок України з рукопашного бою присвятили вшануванню пам'яті працівників Служби безпеки України, які загинули на фронті. Змагання включали декілька розділів, а саме демонстрація техніки, самозахист, легкий контакт та повний.
Я зайняла перше, друге та третє місце по трьом різним версіям. Це перше місце по легкому контакту. Це саме та версія, яка мені потрібна була, щоб мене відібрали, взяли на чемпіонат світу. Я туди прийшла. Друге місце – це по дозованому контакту. Це був важкий такий, скажімо, важка, важка така версія, тому що це поєдинки були без зупинки повністю. І третє місце – це версія, де я демонструвала свою техніку зі зброєю, а саме з палицею.
За першість у розділі «Легкий контакт» Віра Вероніка отримала не лише медаль, а й пояс переможниці. Спортсменка розповідає, в результат вкладає всі сили та душу, адже після народження дітей зрозуміла, жити без рукопашного бою не може.
Згодом, народивши двох дітей, <laughs> я повернулася знову до такого професійного виду спорту і знову беру участь у змаганнях. Я розуміла, що це моє, я без цього не можу і ніколи не пізно починати, а тим більше ніколи не пізно продовжувати те, чим займалася все життя. Тому повернулася.
Підтримати спортсменів завітав абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик та голова Служби безпеки України Василь Малюк. Це стало справжнім стимулом та показником того, що жоден вид спорту не забутий, каже Віра Вероніка.
Насправді зараз Федерація рукопашного бою проводить дуже масштабні змагання, вони виходять на дуже крутий рівень, там запрошують великих людей, навіть Усик був на цих змаганнях. Тому я в захваті і я радію тому, що саме той вид спорту, який я обрала ще в дитинстві, так росте.
Кубок України з рукопашного бою допоміг відібрати найкращих спортсменів, які вирушать на чемпіонат світу. В когорті найкращих і наша хмельничанка Віра Вероніка Білоус.